Танюшка. Вставай. Вставай, вже треба вставати на роботу. Вставай. На роботу надо йти. Вставай. Скільки можна спать? Вставай. На роботу надо. Давай. Що мені тебе весь ранок будить? Вставай. Давай, вставай. Вставай, скільки можна, давай. Вставай, кажу. Ну що ж я не можу піти замість тебе на роботу? Давай. Піднімай ноги. Давай. Ти можеш, вставай. Вставай. Вставай на роботу.